Привіт! Недавно я писав собі код, і мені випала задачка написати суперреюзабельний компонент. Згадую, той компонент був складний по функціоналу, і я думав, як його можна перевикористати. І тут, під час того, як я писав код, згадав про такий чудовий паттерн, як Render Props. Послухайте, я впевнений, ви десь чули про цей паттерн. Я пам'ятаю, коли тільки я починав вчити React, я чув це з усіх сторін, але не до кінця розумів, що це і з чим це потрібно їсти. Так от, друзі, сьогодні ми детально розберемо, що це взагалі таке, де це можна використовувати, і після цього відео, я сподіваюся, ви закриєте це питання і не будете соромитись відповісти на це питання своєму сеньору. А перед тим, як ми почнемо, хотів би попросити вас підписатись на цей канал. Для вас це один маленький клік, а для мене це величезний крок до моєї маленької мрії. Починаємо! І так, почнемо з того, що ж таке Render Props взагалі. А відповідь насправді лежить на поверхні. Render Props – це рендеринг пропсів, тих, які ви передаєте у ваш суперкрутий компонент. Тобто, іншими словами, той самий children, який ви юзаєте дуже часто, і є вашим render пропсом. Ви скажете: ну Колян, ну я вже давно не інтерн, я вже тудушку вмію писати, давай щось серйозніше показуй. Я вас розумію, друзяки, але по-перше, це ще не все, а по-друге, патерни вони для того, аби знати, як їх застосовувати, а не для того, щоб просто їх вивчити і ніколи не більше не використовувати. Тож давайте я вам покажу, як за допомогою цього патерна можна створити такий малесенький, крутий, класний компонентик. Увага до екрану. Як ви бачите, цей компонент приймає на вхід функцію, яка повертає проміс, а на вихід буде видавати нам наші дані. Всі дані, які ми тут в кінці отримаємо, повністю типізовані. І плюс тут можна буде прокинути наш placeholder для екрану загрузки. Тобто, коли щось загружається, ми бачимо цей екран. Також у нас тут є такий маленький error boundary на випадок помилки, де ми можемо відобразити наш текст помилки і зробити повторний запит, якщо це необхідно. Менше лірики, більше дії, для початку створимо наш компонент і назвемо його якось дуже правильно, чітко, зрозуміло, а головне, назвемо DataFetcher.
Дуже потужно.
Далі потрібно чітко зрозуміти, що ми сюди маємо передавати. Отож, перше — це сам callback, який повертає promise, тобто буде повертати нам якісь дані. Друге, це у нас оця крута конструкція, де ми відкриваємо фігурні дужки і вставляємо callback, у який отримуємо значення. Третє, це у нас компонент завантаження. І четверте, це компонент помилки з текстом і рефетчем. Почнемо з проміса. Ось, наприклад, якщо ми сюди передаємо функцію, яка асинхронно повертає автомобілі, на виході маємо автомобілі. Тобто логіка наша така, що нам потрібно по факту взяти результат цього проміса і передати його в наш children. Робиться це максимально просто, створюємо новий state, в який буде у нас поки що null і any. Потім беремо в пропси нашу функцію, яка повертає promise, і обробляємо її в useEffect. Далі додатково одразу піклуємось про mount, тобто якщо у нас вже буде компонент unmounted, то змінювати state ми вже не будемо. Зроблено просто для чистоти. Тепер ми обробили promise, але не до кінця. Над типізацією ми ще попрацюємо. Далі, щоб передати наш результат в children, нам потрібно спочатку описати наш children в інтерфейсі. Я знаю, що ви звикли до звичайного children, але щоб робити таку конструкцію, нам потрібно в параметр children передавати callback, який буде приймати нашу дату, поки вона буде any, і повертати node. Тобто тепер ми не просто передаємо в children наш звичайний компонент, ми передаємо callback, який повертає компонент. І для цього нам потрібно відкрити фігурні дужки. Тут вроді все просто. Тепер, якщо в нас є дата, повертаємо наш callback з children та передаємо туди нашу дату. Наш компонент вже в принципі працює, але є одне але. В ньому відсутня типізація. Давайте ще раз подивимось. В готовому варіанті ми передаємо callback з типізацією і отримаємо той самий тип на виході. Як це зробити? Згадуємо наші дженерики з попереднього відео. Я там досить доступно пояснив їхню основну суть, а тим, хто ще не бачив, бігом дивитись його.
Швиденько.
Коротше кажучи, нам потрібно витягнути тип результату нашого проміса. При цьому проміс може повертати будь-що, а в свою чергу ми будемо отримувати правильні типізовані дані в нашому callback, який повертає children. Для того, аби витягнути результат з нашого промісу, ми в нашому компоненті оголошуємо generic T і передаємо його в наш інтерфейс пропсів. Робиться це отак. Далі беремо наш T і кажемо, що наш проміс це буде якраз promise T. Тобто T це буде наша якраз інформація. Відповідно, для any в children callback ми ставимо T, і в state, який тримає нашу інфу, ми також ставимо T замість any. Тобто T це є наша інформація, наші cars, наші users і так далі. З цим, думаю, зрозуміло. Тепер, якщо ми подивимось, то у нас вже буде типізована дата, але в нас ще залишились деякі приколи, які ми маємо зробити. Передостанній прикол на сьогодні — це у нас loading. Loading у нас дуже легко робиться, тобто ми в інтерфейсі компоненту оголошуємо props, який назвемо loading, в принципі, і він у нас, як ми вже навчились, буде теж типа React Node, а також props error, який буде теж, як і children, повертати React Node. Але в callback буде аргумент message, що є в принципі текстом помилки. Тепер просто беремо loading елемент і заміщуємо замість нашого children, якщо завантаження, і error, якщо є помилка. До речі, тут для зручності можна передавати другий параметр, який буде видаляти помилку і повторювати request. Давайте назвемо його refetch. Просто будемо ресетити все і робити refetch. Передамо в callback, а також вказуємо це в типах. Ну що ж, давайте подивимося, що в нас вийшло. Першим ділом робимо запит на сервер, який буде нам повертати пости. Тепер використовуємо наш компонент і передаємо сюди функцію, яка повертає promise, тобто нашу звичайну асинхронну функцію. Як ви можете бачити, в children ми бачимо типізований аргумент інформації, яку ми отримали з сервера, відображаємо юзерів, а також додаємо loading та error state. Тепер подивимось на готовий результат. Насправді цей компонент по функціоналу трішки нагадує Suspense, але все ж таки трішки різниця з ним. Для тих, хто не знає, Suspense — це такий нативний компонент React, який відповідає за handling асинхронних компонентів. Простіше кажучи, коли ваш компонент буде грузитися, Suspense його ніби підстрахує і відобразить якийсь placeholder, як у нас це відбувається, тобто loading оцей, Відобразить просто якийсь placeholder, поки компонент ще грузиться. До речі, якщо ви використовуєте Next.js, то там є оці page, є loading, є error. То якраз loading сторінка хендлиться за допомогою suspense компонента. Ось така цікава інформація. Ну що ж, друзяки, важкувато нам було останні пару тижнів з 2 годинами електроенергії на добу, але ми це переживемо. Мені дуже подобаються ваші коментарі, подобаються ваші відгуки, лайки, а вам, сподіваюсь, подобаються мої відео. Ще раз дякую всім за підтримку. Зустрінемось зовсім скоро. Всім bye-bye!